Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про те, як працюють сервісні центри МВС з 18 травня. І наш сьогоднішній спікер Віктор Залюбовський, начальник регіонального сервісного центру МВС в Рівненській області. Доброго ранку.
Вітаю.
Отож, пане Вікторе, розпочнемо. З 18 травня набрав чинності закон про мобілізацію. Давайте почнемо брифінг з цього, як зараз працюють сервісні центри МВС і чи є якісь зміни в зв'язку з цим.
Так, після набрання чинності цього закону всі громадяни наші думали, що поміняється і будуть якісь кардинальні зміни в роботі сервісних центрів, але хочу зауважити, ми як працювали, так і будемо працювати в звичному режимі. Ніхто ніяких документів від громадян, пов'язаних з військовим обліком, військовими спеціальностями, будь-чим вимагати не буде. Як працювали до вступу в дію сили цього законодавства, так і працюємо далі. І документи, які стали підставою для реєстрації, чи то будь-то для обміну посвідчення водія, чи складання іспитів, залишилися ті самі і в тому самому певному обсязі.
Тобто для вас нічого, в вашій частині нічого не змінилося.
Нічого не змінилося. Так.
Окей, в Україні дозволили юридичним особам призначати належного користувача онлайн. В Україні запрацював кабінет водія для бізнесу. Що це означає, якщо можна детальніше розкажіть?
Так, юридичні особи раніше такої змоги не мали можливості онлайн призначати належного користувача. Перш за все хочу пояснити, що таке належний користувач. Належний користувач – це особа, яка фактично керує транспортним засобом. Тобто, якщо, наприклад, автомобіль належить мені, користується ним моя дружина, їздить, порушує правила дорожнього руху, перевищує швидкість, наприклад, так, і відповідно штрафи будуть все одно приходити на мене, оскільки я фактично є власником транспортного засобу, сплачувати засоби, ці штрафи за фотофіксацію буду я. В такому випадку одна фізична особа надавала можливість іншій особі, це можна було зробити через застосунок Дія або через електронний кабінет, вірніше, водія, і надавала належного користувача іншій особі, тому штрафи вже йшли на неї. Тепер для юридичних осіб так само, якщо, наприклад, транспортні засоби належать якійсь юридичній особі, а там транспортних засобів є чимало, ну, наприклад, мінімум 30, так, і на них всі керують ними різні водії, штрафи будуть приходити на кого? На керівника підприємства. Тому нести відповідальність за всі порушення правил дорожнього руху, за інші моменти будуть, для того, щоб несли фактично особи, які керують транспортними засобами, можна призначати належного користувача. І можна його тепер відтепер призначати онлайн. Які функції є в В такому випадку.
Пане Вікторе, мусимо завершувати. Давайте це питання вже договоріть, тому що повітряна тривога, і ми мусимо завершити і спускатися в укриття, якщо дуже коротко, якщо можна.
Так. Так, ну, це перегляд автівок компанії, потім призначення належного користувача, призначення відповідальної особи, не завжди начальник буде проводити таку реєстрацію, і перегляд саме інформації про те, що саме було призначено. І реєстрація в цьому кабінеті – це зареєструєте за допомогою електронної печатки під час. От, а далі ось керівник призначає відповідальну особу, і при цьому вже печатка не обов'язкова, і ця відповідальна особа буде вести цей журнал відповідних користувачів.
Якщо можна, дуже-дуже-дуже коротко. І ще одне у нас є питання про талон-бот, якщо можна про нього, але дуже коротко.
Так, є така послуга «Талон-бот». Для відслідковування раніше воно було зроблено для того, щоб в телеграм-каналі відслідковувати всі вільні талони для реєстрації на практичні іспити. Тепер можна як на практичні іспити, так і на теоретичні, так і на реєстрацію транспортних засобів. Людина реєструється в цьому талонботі, дає свій номер телефону, відповідно приходить відповідь. Реєструватися одночасно може слідкувати вибирає регіон, де за 5 сервісними центрами, в яких можна скласти іспит або зареєструвати транспортний засіб.
На жаль, не змогли ми, пане Вікторе, з вами повноцінно поговорити через повітряну тривогу. Будемо спускатися в укриття, закликаємо до цього і наших глядачів. Отож, це був брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Говорили про те, як працюють сервісні центри МВС з 18 травня. І нашим спікером був Віктор Залюбовський, начальник регіонального сервісного центру МВС в Рівненській області. Дуже дякую. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.